3 дні я думала над цією поїздкою. Наша сім'я, багато цікавих локацій, Татри. В цьому відео ви побачите, як ми подорожували по Татрах.
Ну, похоже чимось на цей.
Взагалі в цьому відео я хочу вам показати таку путівку Татрами, тому що я дуже люблю подорожувати по Татрам, по Закопаному. Люблю ходити в гори, люблю дивитися культуру і місця. Покажу вам Хала Гасніцова. Це галявина там, де цвіте Іван-чай. Вона дуже красива. Там знаходяться їхні автентичні будиночки. І, ну, взагалі, для фотографа <laughs> це супер. Ну, що вам казати, треба це дивитися, треба це бачити.
Стоп, стоп, стоп. Я зараз в Черкасах, а мені потрібно бути в Татрах. Тому я починаю свій шлях з улюбленої Укрзалізниці.
Культовий пиріжечок з маком. Такий прям <laughs> увесистий. Якщо чесно, тут холодно достатньо. Тому я, напевно, ще замерзла після кордону, тому що 3 години стояти на кордоні. Це ужас. Плюс 14. Я не знаю, як я це зробила. Але якось зробила. Як я люблю ці сімейні штучки. Заряджають вони мені, звісно, на весь рік.
Добрый день.
Шарик, я как и ты, был на цепи.
Уф, улетай на Гаити.
Коротше, зараз я покупалась, почистила зуби, зробила доглядові засоби, які не могла зробити в дорозі, і йду спатки. Тому що завтра вже виїжджаю в подорож в Татри. Да. Дуже втомлена, щаслива, заряджена. Йду проживати це життя. Зустрінемось вже завтра.
Що ж, будемо виїжджати.
Полетел.
І перша наша зупинка – це оглядова площадка, з якої відкриваються просто чарівні види на Татри.
Тут отакі камні, по яким ми лазимо. І такий вид. Ну, ми спустимося туди і зробимо пару снімків. Ну, це просто неймовірно.
Фоточку. І буквально навпроти цього оглядового майданчика я побачила їх, неймовірно красивих та чарівних. А зараз хочу розповісти, як туди дістатися. А все достатньо легко, просто потрібно написати в навігаторі Клушковце і їхати в ту точку, де стоїть локація, і ви доїдете прямо на місце призначення. І як ви могли бачити на карті, поруч було озеро, на яке ми також заїхали. Але там було достатньо холодно та вітряно, тому довго ми там не затримались. І поїхали заселятися в наш прекрасний улюблений будиночок. До речі, в нього ми вже заїжджаємо не перший раз, і він нам дуже подобається.
Ми приїхали, вже заселилися. До речі, заселились ми в те ж місце, там, де й були. І були ми, до речі, тут також 24, 25, 26 числа. Тому це, просто неймовірні будуть канікули. Ми подивились вже неймовірний вид на польські Татри. Це просто вартує того, щоб туди поїхати. Не знаю, що вам сказати, але просто там були і козли, і Вид на польські Татри – це все, що я хотіла побачити. Мені дуже подобаються ці апартаменти, зважаючи на те, що вони стоять всього 45 злотих з людини. Цей раз у нас ванна кімната в номер, тому це супер.
Будиночок має автентичне закопанське оформлення та декілька бонусів.
Такі ступеньки на кухоньку. Якщо чесно, дуже прикольно. Така столова, дуже простора. Ай. Кухня.
Поруч з будинком є зона відпочинку, басейн, мангальна зона та просто безліч красивих, неймовірних видів, якими можна милуватися безкінечно. Будиночок ми знімали поблизу Закопан в містечку Мале Ціхе, і я вам скажу так, воно нічим не поступається Закопанам, має неймовірні види та атмосферу. А зараз пропоную вам піти разом з нами на прогулянку по Малому Ціхому. Я запропонувала сходити до одного місця на річці місцевій, яке я побачила, коли ми їхали до будиночку. Взагалі Мале Ціхе – це такий великий-великий парк, який дуже красивий, оточений всюди горами, річками та неймовірними видами, як я вже й казала.
Типу, хто тут був? Уф, але уфа. Походить.
Ти щось пописала там, да?
Оцей свобода. Це Іван чай, а оце ні. Зайшли в жабку. Зайшли.
Корови, слухай, наче построїлися на нашій вулиці.
Угу.
Там теж дерево.
Яку мені? Ой, баранчика. Я покажу.
О, Няшка.
Коротше, купила собі магнітик.
А це подушечка.
По-моєму, називається Гасніцова. Там, де цвіте Іван-чай. <laughs> Крас. Балерина капучино.
Після того, як ми закупилися сувенірами, ми пішли подивитися, як там підйомник, тому що нам було дуже цікаво, чи він працює.
Зайшли ми, коротше, подивитися, де тут зимою здають лижі для покупки і для прокату. І ось тут такі підйомнички є. Красиві. І поки літом тут пасуться коровки. Коротше, ми пройшли 3 кілометри тут по Малому Ціхому. Прикольно, зараз ось тут коло підйомничків, які працюють на взимку. От. Я вже находилася. Але красиво тут дуже. Прям ідеш і така краса. Гори, там обертаєшся річечка, там обертаєшся ліс, там якісь тваринки пасуться, тут коло мене корівки. Ось красива корівка. Боже. Це просто. Тут, коротше, на підйомник квиток. До речі, не так дорого. Можливо, це влітку.
Ой, диви, люди воно куди пішли. Ага. Ілюха, можна пішком вийти
О, ця тема.
на гору.
Коротше, ми вже прокинулись, зараз будемо йти. Хочемо дійти до долини Гасніцова, приготуємо їжу та й вийдемо. Зараз ми збираємось підійматися на долину Гасніцова. І хочемо там побачити якби такі Іван-чай, як квітне, але вже, ну, я думаю, <laughs> можливо, ми побачимо те, що від нього залишилось. Взагалі в планах походити, класно провести час, відчути цю могутність гір і побути там трішки. Тому беру вас з собою в новий день.
І підходь.
Отак? Да. Де ми зараз? А де ми зараз? Я не знаю. Ми, коротше, зараз отут будемо йти отак на початок маршруту, потім йти по жовтому маршруту і дійдемо ось сюди до долини Гасніцова.
Що наче собачка.
Наче морда собаки. Помалинку.
Ну. На водопад. Дюр-дюр. Ну, похоже чимось на цей, але таких не було вимушених.
Ми вже, я не знаю, піднялись, а починали звідти десь. А там ідуть наші. Ми туди будемо йти.
Йдемо ще трошечки. О.
Що ж, як я вже й казала, свій шлях ми розпочали з жовтого маршруту, тому що він коротший, ніж синій, але не легший. Тому що спочатку ти йдеш на лайті, а потім починається підйом на гору висотою 1500 метрів і набираєш майже 500 метрів за 1,5 години, а це вже hard level.
І знов заходимо в ліс.
Що, все чи ні? Кілометра 3. <laughs>
Угу. І так, коротше, отам ми перший раз відпочивали. Це капець. І на цю гору дивилися, як тут високо, типу. Нам ще йти отуди.
Ми з татом перші дійшли до перетину жовтого і синього маршруту, почекали, поки дійде брат з мамою, і вже разом пішли до долини Гасніцової, до якої залишилось 20 хвилин.
Майже вершина.
І вже по дорозі квіт чарівний Іван-чай.
Нам пощастило, що не було пекучого сонця, тому з купою зупинок та шаленою мотивацією мені цей підйом дався навіть легше, ніж на Морське око, коли спека була плюс 35 градусів. Що ж, ось ми і дійшли до головної точки нашого маршруту. Це Хала Гасняцова з прекрасними видами та неймовірним іван-чаєм. Я, чесно, не думала, що ми його застанемо, поки він квітне, але це просто чудо. Протягом усього походу я думала, але чому в цій долині так багато хатинок, і головне, як їм вдалося побудувати їх на висоті 1500 метрів. Отож, не буду тягнути і скажу відразу, історично Хала Гасняцова була головним центром скотарства в Татрах. Тільки вдумайтесь, головним центром скотарства в Татрах, тобто тут була майже вся маса овець, які випасали в Татрах. Трав'янисті ділянки з іван-чаєм Хала Гасніцова не є природніми, а були створені пастухами, які розчищали великі масиви карликової сосни. Звідси і стає відомо, що цю карликову сосну вони перероблювали та робили з неї чарівні будиночки.
Іван чай. А ну стань. Іван прийшов до Іван-чаю.
От там, де ми цей.
Оця ложбінка, да, де цей.
От там, де ми віддихали.
І то, що ото ж трудний, да, підйом. Оце основна маса, люди стараються так, як ми в 10 часов, да, і вже ти бачиш, що вже все.
Назад не прийдеш. Так само.
Як вам такий релакс-момент? Тому що я навіть просльозилася в кінці від того, що я усвідомила, наскільки це було прекрасно.
Гори.
Угу.
А є в тебе друзі, які в гори підуть?
Отак друзі перевіряються в горах.
О, yes, yes, yes. А що, влізе в їх чи ні? Ай-яй-яй-яй. А, yes, yes, yes. Ага, чотири вже.
Він за ним гнався.
Та ти що? Догнав. Оцей зараз бахне отого, і той попаде туди. Yes! Оцей ми теж лизнем за жопу.
Ага, б'ють. Тихо будь!
Так. Зараз він сумку візьме і піде, підожди.
Видон такий класний, да?
Що ж, так як це був останній день нашої подорожі, ми вирішили далеко не йти і піти на підйомники, які ми дивилися в перший день, коли сюди приїхали. Давайте сходимо разом. Мам такий білий.
Перса не було.
Тут так тримаю.
А реально страшно. Чого?
Ні.
Коровка, привіт!
Здорово.
Ой, коровки поснимать.
Клас.
Класс, скажи, Ира.
Угу.
А там, между прочим, цей закритий такий підйомник був. Помниш, в стеклі там був. А тут, то дивись по сторону, дивись в сторону.
На ноги дивись.
Не нахиляйся.
Що ж, все-таки мені цей підйом на підйомнику дуже сподобався. Це був мій перший підйом, а мої мама з Ілюхою піднімалися вже у Карпатах. І я була наскільки задоволена цими краєвидами. І як ми далі дізналися, ці підйомники були побудовані всього рік тому. А все тому, що поляки не дурні, вони пронюхали, що в них неймовірні види і на цьому можна добре заробляти. Тому вони побачили, що тут є така гора, на яку можна підійматися. І тут уже є два варіанти: або просто піднятися на підйомнику, або піднятися і ще зайти на оглядову вежу. Так виглядає з Але там є багато ходів, лазання, інтерактивних ігор, як для дітей, так і для дорослих. В общем, супер класна штука. Але ми там не були. Вхід в цю вежу коштує, по-моєму, 75-100 злотих, десь так, це до 1000 гривень. Я думаю, що тут види і так неймовірні, а то вже інтерактивчик. Дякую за перегляд, за те, що провели зі мною час та провідчували цю атмосферу. Надіюсь, вам все сподобалось. Старалась максимально передати атмосферу, любов, ось цю ось насиченість життя, розказати більше цікавих фактів та трішечки допомогти вам у виборі, куди ж поїхати. Думаю, ви надихнулися і хочу з цієї подорожі винести одне. В Татри варто з'їздити хоча б раз. Тут є на що дивитися, повірте мені. Кому цікаво, не перемикайтеся, зараз розповім детальну інформацію про маршрути Татрами.
Зараз хочу вам порадити, якими програмами користуюся я в польських Татрах. Це спеціальна така програма, мапа туристична. Можливо, ви знаєте, можливо, користувалися, але там є просто всі маршрути показані. Є червоний, синій, зелений, жовтий і чорний маршрути. Хочу вам відразу сказати, маршрути вони не позначають складність, тобто незалежно від того, червоний, синій, зелений, жовтий, ну, чорний хіба що складний, так, <laughs> це я згодна. Червоний маршрут — це там, де більш такий туристичний, там, де ці інстаграмні місця, можна також приклад навести, це Морське око. Синій маршрут — це маршрут там, де є якісь круті локації, можливо, класна гора або якийсь лісик красивий. Ну, типу, похожий на червоний, але трішки інший. Жовтий маршрут — це тим, яким скорочують дорогу, вона коротша може бути, або, ну, типу, зрізати шлях десь. Сама коротша дорога — це жовтий маршрут. Да. Тому що синім ви можете ходити, там блукати, дивитись красиві місця, жовтий просто йдеш собі по ділу. Зелений маршрут — це місцеві траси, тобто там якісь місцеві ходять, всі знають його.